Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Тамара Литвин. Павучок і комашка. В одному лісі на гілках берези павучок сплів величезне павутиння. Воно було з тонких липких ниточок, і всі комашки, які пролітали повз, заплутувались в ньому і не могли звідти вибратись. Цей павук був дуже злий, і в лісі його ніхто не любив. Жучки та комашки попереджали усіх: не підлітайте близько до тієї берези, бо там живе злий павук. Але одного разу на цю березу сіла комашка. Вона була просто красуня, на ній була перламутрова сукня, оксамитова шапочка, та у неї були величезні, блакитні очі. Такої дивовижної комашки павучок не зустрічав ніколи в житті, і він захотів з нею потоваришувати. Заїкаючись від хвилювання, павучок запитав: «Красуня, можна дізнатися, з яких країв ви до нас прилетіли?» Комашка глянула на нього, і її серце затремтіло, як тремтять крильця на вітрі. Річ у тому, що хоч павучок і був злюкою, але одягався він дуже елегантно, на ньому був чорний фрак, атласний циліндр та білі рукавички. І він дуже сподобався комашці. Вона відповіла, що живе на городі, що знаходиться за цим лісом. Вони сіли поряд, почали розмовляти і, проговоривши до вечора, вирішили, що наступного дня полетять до комашки в гості. Але через те, що павучок не міг літати, а тільки повзати по своїй павутинці вгору та вниз, то він сяде до комашки на спинку, і таким чином вони полетять. Наступного ранку вони так і зробили. Треба сказати, що на цьому городі, на полуничній грядці, жила злюща, презлюща жаба. Вона була величезна, слизька та зелена, як листочки у полуниці. В неї був довгий язик, яким вона хапала різних комашок, павучків та метеликів.
Жаба ховалася серед листя полуниці, щоб її не було так помітно, і якщо хтось із комашок з'являвся на листочку, то вона нечутно підкрадалася ззаду і ковтала їх. Прилетівши на город, павучок та комашка опустились на клумбу. На ній було багато різних квітів, але комашка вибрала найгарнішу з них – чудову білу троянду. Друзі захоплено розмовляли й не помічали нічого довкола. Та ось жаба непомітно підкралась, висунула свого довжелезного язика та тільки хотіла схопити їх, як троянда випустила свої шипи та боляче вколола її прямо в язик. Жаба сильно заквакала від болю і назавжди втікла з цього городу. А павучок з комашкою почали жити разом. Павучок більше нікого не ображав і потоваришував з усіма городниками. Він плів свої павутинки, з яких робив сіточки, та роздавав їх лісовим звірятам та городникам, куди вони складали ягоди, гриби, горішки та ще багато чого. Ось так своїми гострими шипами троянда врятувала павучка та комашку, бо не можна ображати слабких, які не можуть самі себе захистити. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.